Тобто Азаров – це, ну, хворий на голову російський нацист. Він ненавидів завжди Україну, українську мову, українську культуру. Він абсолютно свідомо коверкав, да, українську мову. Ви пам'ятаєте, як він розмовляв. Ну, він же ж не розумово відсталий, він же міг за 30 років нормально вивчити українську мову. Він це робив навмисно. Да? Він читав її отак зневажливо там з папірця. І Царьов казав, що існував план, прямо Януковичу вони поклали на стіл. Коли почалися Майдани, все це, вони хотіли спровокувати відділення західних регіонів. Тобто вони хотіли те, що сталося в 2014 році, тільки навпаки, щоб не Крим з Донбасом відпав, а щоб у Львові, там Івано-Франківську, на Галичині, на Волині, типу люди повстали проти Януковича і сказали, що вони йому не підпорядковуються, дати їм відійти в Європу, там кудись окремої держави, а собі залишити основну Україну і перетворити її на, ото як вони хотіли, пісуар у 2004 році. Їхня ідеологія – це завжди був пісуар, отакий, да? Тобто не Україна, не Росія, а от такий пісуар. І от вони хотіли цей пісуар зробити з усієї України, окрім там, я не знаю, там 7-8 областей на Заході. Український народ не дав це зробити. Буквально на Майдані український народ врятував свою країну, і їм вдалося реально там, ну, з допомогою Росії відірвати лише Крим і частину Донбасу.